Дрібна посадкова, ой, дрібна велика, тобі троє відер, і мені троє відер. Гнила порчена і на семено людям.
Ага.
Нам на семено вибирай любов. Хватить нам по троє ж відер.
Хватить. Дрібна, їстівна, посадочна. Це в мене так завжди стоїть. Опа. Ух. Так. А, куди лапті, а куди повінь? Чи тоді розберемося, розфасуємо?
Тоді розберемося все.
Угу.
Так.
Камера вже увімкнена.
Все, помощник, із самого ранку бігаєш.
Ось хто прийшов до нас у гості. Муа. М, Хороший. А ну провір якість. Хороша? Ну, все хорошо тоді. Пошорить порчину. Приступи.
Це така м'яка. Не кидай, кидай зразу. Да вона, вона ще не порчена, диви. Вона ще всередині свіжа, так отут зразу зварю її.
Гранату кидать на цю довгу на насіння.
Ні.
Не кидать. Уже в підвалі.
Булочка, вже помагаєш тут.
Пішов уже. Іди до нас, без тебе ніяк.
Булочка, ти де?
Робота не йде.
Бутіка.
О! Ну як, нормально?
Привіт.
Годиться?
Іди сюди. М'ясо тобі треба? М'ясо, не давали м'ясо. А хазяйка що, не годує? Не годує тебе хазяйка. Кажи.
Що? Мясо? Давай, хазяйка, м'ясо.
Чуєте, оті ті сітки можна складати вже?
Ні.
Ні.
Цю ж підспіда рання наверх. То ж рання вся картопля.
Ладно, я скажу.
А куди ж її? Оце ж не втерпиш, на городі збираєш.
Ага.
Думаєш, щоб не валялося. А тоді дивишся, що воно ні, ні сюдемо, ні тудемо.
Ні туди, ні туди. Ага.
А на городі ж підбираєш усе.
Курочка провірив, банки, де варення стоїть, все.
Господи, в мене взагалі очі не працюють.
У мене четверо працюють усі.
Не можу, не можу, не можу поняти оце повінь.
І то на сонце дивися. Ні.
Ні?
По. Чого, повінь?
Повінь же ж.
Повінь тут.
Ну я не можу, наче рожева йде, вона має бути рожева.
Ні, он, он, дивись, ось візьми цю велику. Ото то вже друга, бачиш? То вже не повінь.
А, ну це я бачу, це з фіолетовим таким підтоном.
То вже не знаю, що то, то. Повінь вона більш отака до круглої.
Угу.
Тату веде. А мішки нам хто буде держати? Це дрібна.
Опа! Опа!
Матір Божа.
<laughs> Там така дрібна.
Оце дрібна.
О!
Сітку бери, держи.
Оце? Треба докидати, щоб сітка була повна. Не оставляй.
Багато що сітку треба. Щас ми накидаємо.
Не камера включена, так що соображає, тут є якась стійка. У мене тут повінь стільки пішло.
Таке відчуття, наче сама повінь.
У тебе немає?
О, нормально.
Так.
Дрібна.
Я що тут додому.
На що?
Помічник. Пук.
Сейчас я буду носити.
Ти теж хочеш? <laughs> Всім привіт! Другий день. Вчора почали, сьогодні п'ятнадцяте вересня. Зранку трохи перебрали і вже повернулося сонечко. Небо чисте, вітряно, дуже-дуже тепло зараз десята ранку. Почекаємо, поки сонце повернеться, тому що пече в боки, а в обіди це буде, позавчора було в тіні плюс двадцять дев'ять. Так що, коли отак сонце в спину пече, сьогодні до перебираємо і залишилося в нас на завтра лише в сараї там. Також кучка не менша, ніж оце зараз залишилося. Каву пила, <laughs> не менша кучка в сараї ще. Ось тут лежить накрита. Ну, завтра нам тут сонце не мішатиме, хоча й не дуже гарно видно. Це камера передає, що тут світліше трохи. Насправді перебирати, щоб додивитися, де гнита, треба додивлятися. Ну, а в нас буде обідня перерва. Шашличок тільки поставила з баранини. Вчора при ревізії підвалу ми казали, що в нас кендюх начинений був. Був. А сьогодні їмо, поки їсться.
Перерва. Це ми так гуляємо. Мотор, камера, екшен. Ого, як стулець нагрівся на сонці. Це наче ото поняття вітри Санта-Анни. Це у, таке, у такий час. Це посадочну тоді будеш насипати, щоб нам дівчатам.
А я, а я дрібну носив оце. Мішку, знаєш?
Ну там же не.
Що таке? Спина. Мокрі. Я мішок тому. Пропахера.
Просуваємося потроху. А це тут у нас помічники. А, порозходилися. Побігли.
Злякалися мого голосу.
Думають, великан якийсь <laughs> іде до нас.
Вон диви, який чорний красавець.
Ух ти.
Водичку п'є.
Водички я налив свіжої.
Оце серед них, мабуть, найбільший петух.
Ага, він як іде або стрибає оце через загородку, так аж гул по землі йде.
Ти знаєш, що я думаю? Як будемо їх туди перегонити, так отих трьох, що на тому дворі старих петухів уберемо, а цих молодіж запустимо туди, вони вже будуть Полузрілі півні.
А це молодіж хай росте. А ви який гарний.
Диви, який гарний, а цього й жалко різати.
Жалко, він здоровий.
А тих трьох уберемо. Це як буде таке вже похолодання, що їм тут буде холодно, перві приморозки. А поки хай вони тут на вольному вигулі.
Малину не їдять, слава Богу.
Тут вони коло корови мух ловлять, і поки маленькі були і в пітниках ходили, всяку мушку ловили. І тут таке раніше була. Це зараз уже он кожух із пориштем, і за хатою, де корова ходить, вже там вигоріло, паслися на травиці. Тут вони чугуни із свинячою кашею стоять, варений гарбуз і картопля, вони там на вільному випасі. Коти, що не доїдять, вони тутечка хазяйнують. Булочка, булочка з мишкою ходять, вони тільки їх і пасуть, на наших якось не дуже.
Пішли.
А як тільки булочка з мишкою прийшли на молоко пить, вони тут як тут. Коти на столі не допили з мисочки, вже петухи там. Отуди стрибають і п'ють.
О.
Це тебе посадочно.
Ага.
Як насадимо це всі. Це його їстівна дебела. Отак як зайдеш у погріб, так одна в одну.
Угу.
Здорово. І то, і дощу не було.
Ну, чого його не було? Ну, не можна ж сказати, що дощу не було.
Ну як це не було?
Був як.
Дощу не було з липня місяця, з кінця.
Дощу не було, як вона сходила. Ну, почала сходити, пішов дощ, як ми сапували у червні місяці. Сиро ж було на городі, сиро.
Сиро.
І тоді пройшов гарний дощ такий, що не сказати, що зовсім не було.
Ото і,
Рідкі були. Дощі були, ну дуже рідкі.
ото, ото її і почало рости, а город низенький.
А город низько і навожений. А дощі були, не можна сказати, що зовсім дощу не було. Дощі були, ну тільки вони були дуже рідкі. Хоч і гарний пройшов, ну тоді ж знов його довго не було.
Ну, а з липня ж у нас дощу не було.
Ну, в кінці липня все одно гарний дощ пройшов, пролило. Хоч і не стояла отут у нас у дворі калюжа, як раніше було, стоїть. В калюжі і корови не могли в сарай зайти по своїй стежці, от хвірточки трохи грузли, бо там земля ґрунтова. Ну, а все рівно ж проходили дощі, не, не можна сказати, що зовсім не було. От посадки й до викопки були, ну, тільки дуже рідко і ну, все рівно ж допомогло.
А було такі роки, е, як дощ ішов. Сьогодні трактор у людей копає, люди собирають, не вспіли визбирати, пішов дощ, і картопля лежить, і цілий тиждень дощ. І такі дощі, що так картоплю в землю вльопували, що не можна було її взяти. Люди робили, брали ложечки і ложечками виковирювали. Було таке? Було.
Було.
Отакі дощі йшли. Це вже при, при викопуванні. Що жаліться немає чого, бо хоч трошки, ну, рідко, ну, проходили дощики. Тоді дуже низький город до води, город низько. Якби ще високо город, так може б нічого й не було. А що це цей прольот? Мишей нема.
Ага.
Да, мишка та старатлива кішечка. Дарма, що чужа, прийде і сидить у нас там, де сіно. І з року в рік і цілу зиму. Коли не підеш по сіно, і вона там. Наче дома мишей немає. Видно, дома всі виловила і ходить по сусідах тепер. Було такі роки, як дома буряк був. По холоду буряк чищу, і вона коло мене крутиться, шукає мишку. Було таке, що й ловила.
Мишка скрізь.
Невже, невже. Гребемо, щоб іншій не досталося.
Караул. Кінець картоплі, ну не кінець історії. Ще лежить у сараї картопля, яку копали тридцять першого серпня. Хто з нами, той,
Опа.
той знає, що ми копали п'ять рядочків картоплі рано вранці і накрапав дощик. От та картопля ще лежить у сараї. Ще на завтра там на годинку роботи. Ну, а тут кінець. А хто дивився нас, той молодець. І хто допомагав.
Завершення кіносаги перебирання картоплі. Третій день в сараї перебрала. Я не перебрали, я не знімала, як ми там перебирали. І що маємо? Посадкова картопля, їстівна, чимало так досить. І дрібна, хоча вона виглядає так, наче ото тільки з городу звезена і сипана, тому що лапті ми ж не їмо собі, ми всю її кидаємо. Посадкова і дрібна, ну, погана, викидаємо. І це ще плюс на дворі в дров'янику стоїть така, яка багато там. Ну, не те, що багато, ну, ну як сюди б досипали, було б отак ще. Отак до сходів би. Та, що там борчина десь, але можна її обрізати, ще свиням наварити.
Отак. Оце вже такий момент, коли закрутка в підвалі є, картопля знесена. Уже ще спокійніше на душі робиться, тому що знаєш, що картопля в підвалі, все, їсти є що. Тому що є вже і картопля, і до картоплі. Так. Тут у нас у минулому році буряки були. Хто дивиться давно, знає, що аж поки, і оце все туди до полок було не добратися. А з приводу полки, <laughs> чи вона надійно кріпиться? Вона на арматурі. Вона на арматурі і, і прибите також це все бетонні плити. І ці полки також вони залізо. Щоб ще наробити полок, ну тоді а, тут буде капуста. Як бувало в тому році в два етажі аж до гори капуста. Тут картопля, тут буряк, морква, як було багато буряка. Ой, скрізь на горі ящики то з яблуками, ще ж цибулі в нас скільки. Ось це загороджувалося. І тут ящики стояли. Стояли. Бувало таке, що по сходах отак не пройдеш. Усе забите повністю. І якісь ще полки наробити, ну тоді й до полок же ж не достанеш. Тут картопля. Буде дуже-дуже незручно. Так, все. Дякую всім, хто ментально допомагав. Перебрали. Вже можна видихнути. Картопля є, вродила. І до картоплі ж. Постаралися, то маємо і до картоплі. Все, іду я зараз, в мене пообідала, веду бусю. Як у вчорашньому відео казала, поливаю полуницю, що в мене десь половинка більша залишилась. Ставте лайки, підписуйтеся і залишайтеся з нами.